Тема дня на Радіо Буг. Говоримо про головне на Буг-ФМ.
Усім привіт! З вами Ірина Костюк, і це рубрика «Тема дня» на улюбленому Радіо Буг на хвилі 104 та 4 FM. І у нашій студії сьогодні Юрій Фіц, лікар-хірург, проктолог, людина з багаторічним лікарським стажем. І я думаю, що буде сьогодні дуже цікаве інтерв'ю, тому що багато хто фактично боїться запитати у лікаря якісь поради, а от якраз Юрій Михайлович нам розвінчає всі такі міфи і порадить, напевне, або спростує щось. Правда? Доброго дня.
Доброго дня всім.
Отже, ну що ж, перше питання таке от у нас: як ви вирішили стати лікарем? Можливо, це мрія дитинства? Чи батьки були лікарем? Знаєте, кажуть, спадкова така династія.
Насправді, батьки не були лікарями, але це була мрія моєї мами. Колись вона поступала в медичне училище, і якби вона мене підштовхнула на цю дорогу. Я поступав в медичне училище після 9 класу, хотів поступити на фельдшера, не добрав достатньо балів і забрав документи, пішов в колегіум Нововолинський навчатися, і далі вже після 11 класу поступив в Тернопільський державний медичний університет.
Ну, тобто все рівно мрію не залишили, далі пробивалися до того, щоб стати лікарем.
Так.
А чому і як саме обрали такий напрям, як проктологія? Тому що зазвичай це така досить специфічна сфера, ну і мало спеціалістів в даній галузі.
Насправді, проктологія мені сподобалась ще на інтернатурі. Останній рік інтернатури, ну, очного циклу я провів в проктологічному відділенні. Але так як в лікарні вже лікар-проктолог був, то 5 років я просто працював хірургом. Через 5 років звільнилося місце, з'явилась потреба, і я поїхав на спеціалізацію у Львів і пройшов спеціалізацію, з тих пір працюю лікарем-проктологом.
А що найбільше лякає в цій роботі?
Найбільше лякає, можливо, те, що деколи люди, не до кінця розібравшись зі своєю проблемою, лікуються самі. Бо це специфічна така галузь медицини, і деколи люди неправильні роблять кроки для лікування.
А надихає що найбільше?
Найбільше надихає те, що, в принципі, я можу людям допомогти. Звичайно, що я за ці роки вже здобув якісь знання, чогось навчився. Звичайно, що не всього, але я вчуся постійно, розвиваюся. Тільки єдине, що з війною це трошечки стало менш можливим в деяких випадках, але Постійно навчаюся, їжджу, проходжу онлайн навчання. І себе завжди на думці ловлю, що я можу людям чимось допомогти. І це насправді саме, саме класно.
Так, напевне, багато відгуків вдячності, тому що багато вдома людей лікуються самостійно, от якось там, тому що бояться, можливо, соромно, то оцей такий психологічний момент важко, напевне, пересікти.
Так, насправді, в основному людям соромно йти. І зазвичай люди до проктолога приходять в основному після лікування самостійного, або люди приходять в аптеку, не знаючи, ну, тобто в них є якісь симптоми, вони це деколи розкажуть фармацевту. Звичайно, що він по симптомах там відпустить якісь ліки, таблетки, чи свічки, чи мазі. Але не завжди людина сама розбирається, що в неї за проблема. І зазвичай таке лікування неефективне, і вже через якийсь час, там тиждень, місяць, приходять до лікаря. І так.
І тоді вже таки вигрібати треба лікарю всі наслідки самолікування.
Ну так.
А які основні завдання проктолога?
Саме, я вважаю, саме основне завдання в лікаря-проктолога – це попередження, діагностування онкології. Це одне з найсамих таких важливіших і складніших. Все інше зазвичай вирішується або консервативним шляхом, ну, в деяких випадках бувають випадки, що треба робити операцію. Я стараюся при можливості, якщо це можна вилікувати консервативно, я стараюся людині допомогти консервативно, медикаментами, фізпроцедурами, якимись маніпуляціями. Якщо не виходить, то, звичайно, що приходиться робити операцію.
А операції
Ну, стараюсь людину підвести до цього, пояснити, розказати, щоб психологічно підготувати до цього.
в нас в Нововолинську теж можна проводиться, так?
Проводиться. Ну, тимчасово я працюю зараз в місті Володимирі, проводжу такі операції.
Ну, але загалом проводяться, так?
Так, проводяться операції, проводяться, звичайно, що.
А з чим найчастіше звертаються пацієнти до вас?
Найчастіше звертаються люди з геморроєм і з тріщинами. Це одні з найчастіших захворювань аноректальної ділянки.
Угу.
Тому що є дуже багато провокуючих факторів, спадкових факторів, і зазвичай ці захворювання в людей виникають.
А чи є у вас таке, що до вас звертаються, наприклад, пацієнти, вони вже там собі надумали страшних діагнозів, і, можливо, ну, в них в голові вже така картинка, що все, це вже остання межа, я піду, і там вже надумали, а ви таки розвінчували їхній міф, що насправді то не все так страшно.
Насправді таке буває кожен день. Зараз є інтернет, сила інтернету, люди начитаються спочатку, А тоді приходять, трусяться, і от в мене така ситуація. Зазвичай лікар подивиться, огляне, того що, ну, лікар бачить візуально, огляд зробить, і зазвичай ти людині полегшуєш стан, скаже, у вас все добре, це треба поприймати, це зробити, дати якісь рекомендації. Та й зазвичай, ну, часто буває, що треба провести якісь дообстеження. Звичайно, що рекомендую обстеження обов'язково. Так само перед операцією є обов'язкове обстеження, яке треба проходити, я від цього не відходжу ніколи. Я розумію, що деяким людям це важко, накладно, довго, але є банальні речі, які обов'язкові, які мусить призначити проктолог, гінеколог, там, лор, хірург, чи гастроентеролог, чи офтальмолог. Якщо перед операцією, чи, можливо, так треба, то я стараюся від цього не відходити, людям це пояснювати, розказувати, щоб обов'язково це зробити.
А як ви от налаштовуєте пацієнта на таку відкритість? От приходить до вас так, а він соромиться, боїться сказати. Тут, напевно, що трохи психологія вмикається.
Так, ми ж в медичному університеті всі вчили медичну психологію. Я не скажу, що, можливо, всіх лікарів це виходить, в кожного по-різному, це ж залежить від характеру. Я стараюся до цього підійти, підвести людину, поспілкуватися, розказати, посміятися. Всі, хто мене знає, знає, що я завжди, я контактна людина, я завжди людині поясню, розкажу, поговорю про різне. Я дуже часто на прийомі ми говоримо не тільки про хворобу, а говоримо про різні речі. Про різні речі. Так що я стараюся знайти контакт з людиною і це розпитати, розказати, пояснити.
А чи працюєте ви з новими якимись методами лікування, якщо вони взагалі існують, і з якимось обладнанням таким новим?
Так, працюю. Якщо взяти методи обстеження, то, ну, загалом вони лишилися фактично такі, як були. А вже методи лікування є там малоінвазивні, є амбулаторні методи, там маніпуляції, наприклад, лікування внутрішнього геморою латексними кільцями. Дуже класна маніпуляція, ну, її треба вміти робити. Обов'язково вона робиться обов'язково конкретно при деяких випадках, не скрізь підряд. А й так само почав в операціях використовувати новітнє обладнання, в тому числі ультразвуковий скальпель, малотравматична така малотравматичний метод лікування, який скорочує термін операції, зменшує больовий синдром після операції, Зменшує перебування пацієнта в лікарні.
Але в лікарні приблизно треба скільки після операції? Чи це як що? Тому що я, знаєте, зазвичай роблять операцію і зразу виписують.
Дивіться, зазвичай в мене підхід такий, якщо дозволяє ситуація, зазвичай на другий день, буває, що в той самий день, буває через день людина йде додому. Звичайно, що вона має дотримуватися рекомендацій, це обов'язково.
Угу. А потім період цих реабілітацій ще
Період реабілітації зазвичай після операції проктологічної, бо це специфічні операції. Це не та рана, що на руці розрізати і зашити, а це рана, яка лікується в середньому до місяця часу, плюс-мінус.
довго. А як ви допомагаєте взагалі, от, можливо, порадами, щоб потім люди не соромилися ще раз приходити, або якось, що можете сказати людям, які бояться звернутися до такого лікаря?
Дуже часто повторюю, що я так само, я звичайна жива людина. Кожна людина, хтось мусить піти до гінеколога, там хтось до мамолога, комусь треба до лора сходити, комусь до уролога, до проктолога. Це звичайна річ. Я дуже часто кажу, ви ж не на дискотеку прийшли. Все нормально, я вас подивлюся, все не стидайтеся, все добре. Стараюся їм пояснити. Так само така річ, що людина мусить в деяких лікарів через деякий термін повторні огляди проходити, обстеження, до обстеження. Це все профілактика різних захворювань.
А які важливі якості має мати проктолог, щоб бути таким справжнім спеціалістом і розташовувати до себе людей так, щоб вони до нього дійсно приходили частіше?
Ну, дивіться, в першу чергу, при можливості треба навчатися, цікавитися різними статтями, методами лікування, обстеження. Треба бути контактним, певно, що веселим. І в людей довіру треба завоювати насправді.
Угу.
І вдячність. Це
А з якими найстрашнішими страхами до вас приходили? Маю на увазі, що багато пишуть в інтернеті, наприклад, анальний секс, що це не можна, тому що там потім до лікаря постійно будеш ходити і так далі.
так.
Лікар-проктолог може сказати, що це там, наприклад, якась проблема, яка там, що це не є прям там дуже шкідливо, або що це точно шкідливо і не робіть цього. Ну, це так.
Насправді це шкідливо, але я думаю, якщо це в міру, ну, різні люди є, різні в людей є вподобання, там, бажання і так далі. Це має бути в міру.
І, звичайно, що обдумано, то воно насправді не пристосовано насправді для цього, але якщо вже таке в людей є, то це треба розуміти, чим користуватися, як користуватися і наскільки це можна часто робити. І
Але до вас не приходили з такими, там, типу, консультаціями?
приходили.
Приходили. Тобто є люди, які можуть і то до вас можна з такими звертатися, раптом в когось слухачі, може, у вас такі проблеми є, або питання, то звертайтеся.
Приходили. Так. Дивіться, насправді до проктолога вже звертаються не з тим, чи можна. Зазвичай звертаються, коли вже в якихось людей є проблеми.
Ну, а що вже робити?
Так, що робити? І зазвичай лікар має оглянути, приписати лікування, дати рекомендації. Звичайно, що <clears throat> це конкретно для когось там по-різному, але зазвичай лікар, ну, проктолог не буде рекомендувати це робити, але вже якщо <clears throat> в людини є якась проблема, то лікар мусить пояснити, що цим робити.
Ну, лікар є лікар.
Так.
А хто частіше звертається, чоловіки чи жінки взагалі до проктолога?
Це не зазвичай жінки звертаються частіше, того що жінки частіше хворіють. Частіше.
Напевно, після родів виникають якісь...
Так, є ж різні провокуючі фактори. Якщо в жінок це вагітність і пологи, це такий суттєвий провокуючий фактор. Важка фізична праця, закрепи, проноси, сидяче положення тіла. Ну, чоловіки, звичайно, що більше фізично працюють, то або тривало перебувають в поїздках в сидячому положенні.
Ага, ну, я думаю, що до вас так само так жінки можуть звернутися, а лікування це тільки... Я хотіла за нові методи запитати, за якісь там прилади або масажі, я не знаю, щось таке. Є щось?
Масажів немає. Ну, лікування – це лікування. Дуже часто, як я завжди кажу, дієту і обмеження фізичного навантаження не просто так придумали. Хто має проблему з закрепами, з проносами, треба регуляція стільця. А це провокуючий фактор геморою чи анальних тріщин.
Це їжа наша, так?
Їжа, харчування, так.
Харчування. Ага. А від важкої праці теж може бути, так?
Так.
Щось таке.
Тим більше, якщо є спадковість, це прямо так суттєво, суттєво.
Спадковість впливає.
Спадковість впливає обов'язково.
А що ви робите, якщо не лікуєте людей? Що ви зазвичай, чим займаєтеся, що подобається робити?
Я фактично постійно людей лікую. Якщо в мене вільний час, я стараюся його проводити з сім'єю, ну, стараюся проводити. У мене троє дітей, дружина, біля будинку дуже часто є багато роботи. Ну, ще така річ, я депутат і стараюся при можливості виконувати свої депутатські обов'язки.
Ага. А от як людина, вам подобається, наприклад, спорт, музика, подорожі, от щось?
Подобається катання на велосипеді.
Угу.
От буквально зараз буде тепліше, я буду бігати по ранках. 2-3 рази в тиждень я буду бігати.
Ого.
Ще в мене є мрія піти в спортзал, ніяк не зберусь. Вже півроку, немає часу.
Часу немає, напевно. Скажіть ще, що би ви сказали молодим лікарям, які от хочуть обрати цей фах, але бояться, можливо, через те, що а раптом він буде непотрібний, або ще щось таке.
В першу чергу скажу загальні фрази. Лікар завжди буде потрібний, хороший лікар ще більше буде потрібний. Молодим лікарям скажу, що треба завжди працювати, обов'язково треба працювати. Треба вчитися постійно, треба розвиватися постійно і обов'язково порядно ставитись до людей, чесно, відповідально, і виконувати свої обов'язки лікарські.
А розкажіть трошки про ваш медичний центр. Він знаходиться в Нововолинську, чи є ще десь, можливо, я просто про них не знаю.
Так.
І як виникла ідея, щоб його створити?
Нещодавно було 5 років, як ми відкрили медичний центр. Спочатку був просто приватний кабінет проктологічний, там, де я приймав сам. І потрошки я почав брати в команду лікарів хороших. У нас всі хороші відповідальні лікарі. І за 5 років ми виросли, ну, до такого рівня, що в нас є велика команда лікарів. В основному це вузькі спеціалісти, які працюють не тільки в Нововолинську, поза межах, і з Волинської області, з Львівської області приїжджають. У нас надаються різні послуги, консультації, лікування, обстеження, оснащений дуже багатьма сучасним медичним обладнанням. І працюємо.
О, це добре. А з якими викликами ви стикнулися, як створювали кабінет, свою клініку загалом? Не кабінет, а вже клініка повноцінна.
Ну, в основному це організаційні питання. З лікарями, з медичними сестрами, з обладнанням. Ну, основні от такі були нюанси.
Якими принципами ви керуєтеся в роботі клініки?
Порядність, відповідальність, чесність, професійність.
Угу. І які послуги загалом надає ваш центр? От ви розказали, що у вас вузькі спеціалісти, це які?
Значить, у нас широкопрофільний медичний центр, в основному у нас працюють вузькі спеціалісти. Це від УЗД. Ми проводимо практично УЗД всього, чого тільки можна. На сучасному обладнанні у нас є обладнаний повністю кабінет офтальмолога з новим сучасним обладнанням. Нещодавно ми купили тонометр очного тиску, один з кращих, який є в світі на сьогоднішній день. У нас є такі, у нас приймає лікар-флеболог. Нещодавно, буквально от нас починає приймати ендокринний хірург, гінеколог, лор, дитячий дорослий.
Гінеколог у вас є, знаю, лор, педіатр у вас є теж.
Зараз немає, є сімейний лікар хороший, невропатологи, травматологи, Ударно-хвильова терапія, кардіологи, виконуємо так само УЗД серця, діткам та дорослим, приймає дитячий кардіоревматолог у нас, гастроентеролог і ще багато-багато хто.
Ага. Дуже-дуже багато всього.
Так.
Це дуже добре, тому що дійсно в клініку записатися дуже важко, за вузьких спеціалістів можна чекати 2 місяці по факту. Але по відгуках, я моніторю соцмережі, просто по відгуках дуже багато схвальних відгуків вашої клініки через те, що фаховість і дуже швидко можна потрапити до лікаря, а не чекати 2 місяці, і, можливо, вже ця послуга і не треба буде, чи там те лікування. Тому це дуже добре. А як ви бачите розвиток своєї клініки через 5 років, наприклад?
Через 5 років, звичайно, що масштабування, можливо, ще в якесь інше місто, можливо. Звичайно, що буду шукати в команду ще хороших кваліфікованих лікарів, медичних сестер. Будемо закупляти сучасне новітнє обладнання, ну і розвиватися, обов'язково розвиватися.
А ще останнє таке запитання до вас. Чи реагуєте ви на соцмережі, наприклад, на критику або рекомендацію людей?
Це обов'язково, це такий зворотній зв'язок, вони, так як скрізь у нас все не ідеально, ми ж всі люди, в кожному бувають помилки, насправді. Я реагую нормально на критику, якщо є якісь нюанси, я стараюся все виправити, я стараюсь все вникати, абсолютно все. Я стараюсь про все знати. Якщо бувають якісь ситуації різні, бувають і подяка, і буває якась критика, і незадоволення, таке буває. Заслужено, незаслужено, по-різному буває. То я стараюсь все вникати обов'язково і виправити, якщо якісь є нюанси, то я стараюсь все вникнути і виправити, насправді.
А що ви можете сказати таке нашим от пацієнтам, майбутнім слухачам нашим, що ви можете сказати загалом, як від лікаря, таку пораду надати?
Ну, саме головне, старайтеся не забувати, що ми всі люди, ми можемо десь захворіти, можливо, в когось з'являться якісь симптоми якоїсь хвороби, старайтесь не затягувати, старайтесь не провокувати різні хвороби. Якщо ви щось запідозрили, підіть до лікаря, щоб лікар вас оглянув обов'язково.
Не соромтесь.
Так не соромтеся ніколи, краще попередити хворобу, чим лікувати її.
Дякую за інтерв'ю, дуже слушні поради і бажаємо вам розвитку вашої клініки, масштабування дійсно і в нашому місті побільше, і в інших містах, і хороших спеціалістів.
Дякую вам дуже.
Дякую.
Дуже вам дякую. До побачення.
До побачення.
Тема дня на Радіо Буг. Говоримо про головне на Буг-ФМ.